Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І поки все вельми шановне українське експертно-журналістське ютуб-товариство намагається зрозуміти, то матюкалися там Зеленський з Трампом в Білому домі чи ні, ми з вами поговоримо про Будапешт. Про те, що там має відбутись, чи має це відбутись взагалі, а якщо відбудеться, то що, а якщо не відбудеться, то чому? Власне, будемо в цьому всьому розбиратися, але тільки з тими, хто підписався на мій канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І розпочнемо з тих позицій, які є станом на цей момент. Багато було розмов, інсайдів, які ми вже розбирали з вами на ранковому стрімі. Особливо я повторюватись не буду, там це були перші теми, про які ми говорили. Було різне про те, чого хоче Путін, чого не хоче Путін, чи буде пропонуватись обмін Донецької області в адмінкордонах, якщо буде, то на що, чи на зупинку по лінії фронту, чи на обмін територіями. Загалом складається враження, виходячи з того, які інсайди різні, от станом на зараз є статті від Politico, від Financial Times, від Washington Post, дуже багато всього, і у всіх є свої нюанси. Виглядає так, що не всі одне одного точно зрозуміли. А виходячи з того, що Трамп дійсно вже неодноразово неправильно розумів Путіна, це навряд чи якесь хибне припущення. І перше, що також наштовхує на цю думку, це заява Піскова. Адже він вийшов і сказав, то знаєте, взагалі-то, ну, якби нам оця ось пропозиція Трампа, ну, там заява Трампа про замороження лінії фронту, вона якби нас не цікавить. І позиція наша, каже, не змінилася. Їхня позиція полягає не в тому, щоб там заморозити по ЛБЗ і там забрати тільки Донецьку область в адмінкордонах. Їхні вимоги максималістські. Вони говорять, що хочуть всі 4 області в адміністративних кордонах, не більше і не менше. Ну, точніше, більше то вони, може, і хочуть, але на менше зараз не згодні, говорить Конституція. Ну, і знову ж таки, вони бачать, що є такі корисні дурачки, як Стів Віткофф, який каже, ну, було ж референдум, російськомовні, референдум провели, Конституція, ну що робить? Зеленський то, звісно, намагався якось пояснити, що це так не працює. А якщо ми завтра там захопимо якусь частину російських областей, проведемо референдум, впишемо їх в Конституцію, то вони нам перейдуть чи як?
Ну, в розумінні цих пізділерів цілком імовірно. І після цього так якби стало зрозумілим, що покладатись виключно на комунікацію Трампа з Путіним – це така собі ідея, бо, здається, вони там після цих розмов кожен виходить зі своїми висновками. Ну, російські висновки про Трампа, вони зрозумілі, і, на жаль, вони працюють, а у Трампа там кожного разу свої якісь хворі фантазії народжуються. Кожна розмова, вона наштовхує його на рожеві мрії про новий пізділ геніальний, який він зможе провести, от як він це зробив на Близькому Сході. Дивлюсь, як відновлюється бомбардування сектора Газу, і такий, який же гарний пізділ, от би нам таке припинення вогню дуже подобається. У них якийсь дуже такий цікавий нічний пізділ. Тобто весь вечір, весь день відбуваються перестрілки, обстріли, потім на ніч відновлення режиму вогню, повечеряли, поспали, прокинулись, знову пізділ закінчується, воюємо, вечором пізділ починається, все, вечірній намаз, там вечеря, ну у кого як. І мають Рубіо зустрітись з Лавровим, вони вже телефоном сьогодні поговорили, нібито мають зустрітись 23 жовтня, вже буквально за декілька днів, підготувати якесь підґрунтя для зустрічі Трампа з Путіним. Дійти до спільних знаменників, так би мовити. Ну, бо якби худо-бідно обидва англійською розмовляють, і їм перекладачі не потрібні, вони там якось, ну, принаймні, мають дійти до, принаймні, до розуміння позиції одне одного. Я не кажу про спільний знаменник, тому що ним там і не пахне. Ні, ну, теоретично американці можуть погодитись на максималістські умови росіян, бо росіяни навряд чи на умови американців погодяться. Питання то тільки в тому, що ніхто більше, окрім американців, на це не погодиться, а у них немає карт на руках, щоб спробувати продавити ці вимоги росіян. До кінця вони за це не підуть. Ну, риторикою Дональд Трамп може тиснути, дай Боже, але язик діда вже не такий, як замолоду. Він ним вже прям торувати шлях так сильно не може. Для всіх, ну, для тих, хто не живе в світі ілюзій, є давно зрозуміло, що він балабол і до реальних дій ніколи не дійде. Тому, ну, можливо, там нам доведеться перетерпіти якесь загострення риторики, але по факту, ну, чим вони можуть на нас тиснути? Зброю вони вже всю, що передавали безкоштовно, давно передали. Зараз вони продають. Купує Європа, купує задорого, ще й з додатковою 10% націнкою. Тобто бариги ці американські наварюються по повній. Відмовитись від цих жирних контрактів на десятки мільярдів доларів, щоб що? Щоб просто потішити Путіна? Ну, це нонсенс абсолютний, будуть продавати. Плюс вони зацікавлені в наших дронах, наших безпілотних системах. І чому б не продовжувати робити просто бізнес? Тому вони будуть це робити. Ну, а розвіддані американські, скажімо так, їхня значущість зараз значною мірою переоцінена. То й виходить, що по факту, ну, Трамп може там про щось домовитись, щось собі нафантазувати, але значення в глобальному контексті це матиме не більше, ніж те, кому холостяк вирішить подарувати троянду на церемонії троянд. То й все. Європа в цьому плані оговтується поступово, і вони переходять вже до конкретних кроків. Вони побачили, що справа пахне керосином, і такі, ну що ж, якби ми особливо не маємо чим завадити цій зустрічі, яка відбудеться в Угорщині, нехай Орбан поки потішиться, ну, зривати ці перемовини сенсу серйозно немає. Неприємно, звісно, так, неприємно. Але чим ми доб'ємось, якщо там просто не дамо їм зустрітись? Треба робити конкретні кроки. Це знову ж, про що я кажу, що немає сенсу зосереджуватись на цих всіх там мантрах, роздумах. Треба брати і бити туди, що конкретно працює. Довго говорили про те, чи розділяти ризики за умови надання репараційного кредиту Україні, чи не розділяти. Це знову ж таки величезні кошти з російських заморожених активів. Там тільки в Бельгії 190 мільярдів доларів знаходиться. І от бельгійці вагались до останнього, тому що вони казали, що ми хочемо розділити ризики, що якщо Росія потім захоче повернути, і суд вирішить повернути, щоб Бельгія сама не віддавала ці там 190 мільярдів їм. І європейські країни такі, ну добре, добре, розділяємо ризики, якщо що, дай Боже, що Росія взагалі не доживе до того моменту.
Тому європейці, якби принаймні, досить непогані рішення ухвалюють. А щодо зустрічі Путіна з Трампом в Будапешті є ще також інша пересторога. Путіна там можуть вбити. Це сказав не аби хто, а цільний дід якийсь, який колись був шпійоном. Полковник російської зовнішньої розвідки Андрій Безруков, колишній нелегальний агент СВР, який працював під прикриттям у США, каже Путіну: не їдьте до Будапешта, вас там хочуть убити. І не аби хто! Це вбивство готує <laughs> британська розвідка. У них цілий план, щоб це зробити. Вони вирішили, що так зупинять війну і зруйнують Росію, вона розпадеться, якщо вбити величнішого Путіна. Ну, і тут, звісно, або спроба забутого діда привернути до себе увагу, або, ну, такий прогрів гоїв на те, щоб спробувати перенести дійсно місце цієї зустрічі, бо там в статті йдеться про те, що пропонують Дубаї терміново, от нібито, що це не Путін сам захотів, а йому там шпійони нашептали, що його хочуть вбити. Будапешт так символічно, так в цілому для Росії добре, але, ну, щось вони побоюються, мабуть. Побоюються, бо якби, ну, є мадяри, які їм подобаються, а є один конкретний мадяр, який дуже не подобається. <laughs> І руки у цього мадяра, а точніше не руки, а крила можуть бути дуже довгими. Тому нехай ще Путін ще подумає над тим. Власне, буде ця зустріч чи не буде, ми побачимо. Чи варто за нею спостерігати? Ну, скажу так, якщо в той день нічого цікавого не буде, чи якогось там важливого футбольного матча, чи нового випуска «Холостяка», то, можливо, на фоні подивлюсь під чіпси там, нормально. Ну, це, знаєте, як черговий перегляд Дня бабака. От так мені воно виглядає. Але якщо буде чим замінити, то я б то замінив і вам би це рекомендував. А перед тим, як завершити, хотів би подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують і регулярні стріми, які тут виходять, і ось такого формату блоги. Величезна вам дяка.
на ваших донатах і тримається моя кукуха та цей канал. Ви фантастичні люди. Якщо хтось з вас, хто ще не спонсор, але дивиться цей канал, вже зробив донат на підтримку Сил оборони України та бажає підтримати українську незалежну політичну аналітику, всі реквізити є в описі до відео і також за QR-кодом на екрані. А поки, дорогі друзі, не прощаємось.